Ой, я так виспався. Ой, та боже, забуваю все, що я живу і без сходів. Зараз піду вже той будинок доробляти. Чого? Боже, як голова болить. Так, оп, оп. І так, всім привіт, друзі, з вами я, Мікеланджело, і мене дуже голова болить, і я все відвикаю, те, що я живу високо тепер. Я просто вилітаю і падаю, падаю. Ну, а падати, думаєте, ні, і мені треба швидко, різко прям так підлетіти і загалом так би. Ну, коротше, зараз я буду добудовувати цей будиночок. Так, стійте, оп, і оп, і тепер так. Секундочку, як то? Я забув, як це пишеться. Ну, коротше. Так. Ну, ой, та блін. Я зараз піду то. Що з мостом? Сі, це мені вважається, це я не виспаний, а ну стійте. Та ні, ніби виспаний. Може, знову в воду треба впасти? Так, а ну, секундочку. Оп. І так. А, там сет треба писати, точно, сет 155 в кварта. Так. І я все правильно написав. Зараз я ще піду до моста подивлюсь, бо я не знаю, що з мостом. Це, напевно, в мене вже галюцинації від недосипу. А я сам не знаю, чому. Не знаю, а може це не галюцинація, може це по реальному. Мені здається, що це по реальності. І тому зараз я оці вікна буду робити. Але бачите, я тут чуть-чуть затупив, і я там, звичайно, два блоки вікна. Ні, це у мене не галюцинація, у мене не недосип. Це реально, міст поламався. А я вчора будував. Так старався. Капець. Ну, візьму і попробую з камня, і мені здається, я знаю, чому міст поламався. Він так якби просто в повітрі був, там не було ніяких опор. Ви ж розумієте, що це так якби тяжко буде. Ну, типу того. Так, оп. І отак просто буду будувати, але цей міст, напевно, зразу ж майже впаде. Тому мені треба буде як можна швидше опори зробити до цього моста, щоб все взагалі так було красивенько. Так, оп. В камня сет один, я тільки що подивився. І ось сюди так само. Ой, кварц, нечайно почав класти. Отак. Я вже не буду використання цукерки цієї трати, щоб зберегти як можна більше. Ой. У мене, походу, так і не досип, але нічого. Так, оп, оп, бо мені, напевно, незручно просто так високо спати. Я все привик, що я сплю низько, а тут так високо, прям різко високо. То це, напевно, не через недосип, а через те, що тиск високий, типу того. І зараз мені треба опору вниз зробити. Цікаво, де тут дно? Тут високе хоч дно чи ні? Бо якщо воно високе, це капець буде. Так, ой. Чуть-чуть, знаєте, таке дно більше, але чуть-чуть, це так. Нормально, ще маленьке, ще маленьке. Могло би бути і більше.
Ну реально, ну що таке дно велике? Ну там 5 десь блоків буде, я зараз все швиденько, так за секунду, так вшух. І все, і буде вже опори готові. А тут так довго треба. Та блін. Тут так довго треба, блін, це все робити. Це так нудно робити. Це ж не весело, блін. І тим більше, де всі жителі взагалі? Може, вони десь теж застрягли? А мені здається, що ми як доробимо цей міст, що нас верне назад наше село початкове, але вже без будинків, так би, без нових будинків. Мені здається, що так і буде. Мені здається, ми в наступній серії мали б вже добудувати цей або бар'єр пробити. До речі, напишіть в коментах, чи у когось є ідеї то, як можна пробити цей бар'єр. Бо у мене ідеї, чесно скажу, нема. Тобто, реально. Зараз я ще тут вікна буду робити. Так, оп-оп. Та блін. Так, оп, оп. І от так, все. Можна сказати, вікна вже майже готові. Мені лишається ще 3 чи 2 поверха доробити. Але там найтяжчий поверх, там де двойне скло має бути. Ну, а так то ніби все нормально. Так. І та. Ну, я сказав 3 або 2, але вийшло, що 2. Бо я там до кінця не бачу, скільки мені ще лишалося. Тому. Я от зараз буду класти вікна вже. Я, знаєте, я такий крутий, бачите, вікна кладу. Єдиний в селі живу. Для кого я ці будинки будую, якщо я тут і так сам живу? Але надію, що потім, як це все вернеться, то як там? То вернуться всі жителі, і цей будинок залишиться, щоб тут так ось хтось міг жити. Так, отут я забудую повністю, і отут в мене буде двохповерхова квартира. Квартира. Ну, в принципі, так кожного буде, бо цей будинок, як ви бачите, дуже маленький, але, в принципі, тут можна зробити квартири такі прикольненькі досить. Якщо вони всі будуть двохповерхові, а якщо будуть не двохповерхові, то це, не знаю, теж ніби гарно, але не наскільки, якби хотілося. Просто тут місця буде маловато, я собі взагалі прям віп зроблю. Віп. Ну все, найкраще. Ну, напевно, мерію, тобто свою голову я не встигну вже побудувати в цій серії, але, надіюсь, хоч встигну це побудувати. Так, оп-оп. І скоро вже буду починати робити декорчик. Я собі тут тільки всі блоки для декора візьму. Ну і типу того. Так. Коврик такий, коврик такий, коврик такий. Далі ліжко оранжеве. І все. Оп. А пам'ятаєте, як я перший раз то село переїхав, я зробив собі там зразу будинок в першій частині. Потім зробив там ремонт. Ну, нічого. Можливо, я ще в то село колись вернуся, так, оп. Ну, я до вас підключуся, коли тут вже хоч якийсь декор, в принципі, зроблю, а не тільки пічку і верстак, і верстак.
І крім скриньки. І так, як ви бачите, я вже, в принципі, тут вже почав класти вікна, бо я вже, можна сказати, свою частину я вже зробив. Бачите, як я крутий. Так, ну і тут ще щось буду робити, в принципі. І так, оп, вікна, в принципі, хоч чуть-чуть готові. Там, може, жителі десь, прикиньте, вони реально на тій горі застрягли і зараз так само роблять щось, як я. Може, теж щось будують, але хоча, що вони можуть в виживанні побудувати, хіба що якісь дерев'яні будиночки. Ну, якщо я до них прийду, я подивлюся, що там, мені буде, до речі, досить цікаво подивитися, що вони також зробили. Чи вони взагалі собі якісь землянки зробили і типу того. Так, оп, отут. Оце найтяжче так панельку на панельку класти, це взагалі просто хардкор. І мені ще два поверха після цього, вроді би, чи один, а ну ті, два. Або взагалі три. Вроді би два. Так, оп, оп і оп, в принципі. Сюди вікна і з вікнами майже все. Ви поки що дивіться цей процес, то як я кладу вікна і ще буду чуть міст добудовувати під музику.
Ну і, в принципі, я вже міст майже добудував. Я придумав таку прикольненьку штучку, що можна отак провести, але треба багатьма штуками. Головне, щоб там під низом не провалилось, бо мені просто чуть лінь робити ці всі опори і, в принципі, все. Ми встигли в цій частині зробити ось такий міст, доробити цей будинок до кінця, так, щоб він виглядав вже, знаєте, так красивенько, так взагалі дуже прям, ну, коротше, дуже красиво. І я зараз покладу тільки воду спускатись, щоб вона вся з колодязя вийшла. І в наступній частині я тут зроблю будинок. Ну, а я вже скоро буду прощатися. Надіюсь, я зможу з цього вилізти, з цього бар'єру. Пишіть свої варіанти, як поламати бар'єр. З вами був я, Мікеланджело. Кладіть лайк і підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім па-па!